Вітаю вас! З вами програма «Модні фішки». Як відомо, славнозвісна міледі з роману «Три мушкетери» була набагато небезпечнішою для наших героїв, ніж всі озброєні чоловіки разом взяті. Мабуть, пан Дюма просто забув написати, що основною принадою міледі була саме її зачіска, а там, де зачіска, там без перукарів не обійдеться. Немало часу проводила славнозвісна міледі у найкращих салонах краси Парижу, саме таких, як імідж студія «Міледі», що розташована у Львові по вулиці Костюшка, чотири. Тож разом з нашим незмінним спонсором «Азов Галичина» завітали сюди і ми. Імідж студія «Міледі» є салоном «Експерт Лореаль». Це одна з найвідоміших французьких елітних косметик по догляду за волоссям. А інтер'єр та атмосфера, що тут відчувається, відразу змусять вас відпочивати та зосередитися лише на своїй зовнішності. До того ж, справжні професіонали своєї справи створять для цього усі умови, підібравши особисто для вас новий імідж або неповторний стиль. Не секрет, міледі завжди була найелегантнішою дамою французької столиці. Тому майстри-перукарі, що працюють у львівській імідж-студії «Міледі», наче перебувають під постійним та пильним поглядом її вродливих очей, роблячи все, аби завжди бути в контексті найновітніших віянь у світі перукарського мистецтва. У імідж-студії «Міледі» представлена унікальна лікувальна лінія «Гестіл», яка створена виключно на основі трав. Вже після проведення першої процедури ваше волосся набуде здорового вигляду та природної сили. Також у імідж-студії «Міледі» ви маєте змогу придбати продукцію від фірми «Лореаль» для домашнього використання, аби завжди підтримувати здоров'я та силу вашого волосся. А спа-манікюр та спа-педикюр у імідж-студії «Міледі» зроблять ваші ніжки та ручки ніжними та доглянутими, зокрема у поєднанні з апаратною чисткою.
Бажаєте надати вашим очам чарівності та виразності? До ваших послуг нарощування вій та індивідуальний підхід щодо форми брів. Не забувають у імідж-студії «Міледі» про те, що прекрасне здорове волосся – обрамка гарного обличчя. Тож косметологічним послугам тут також приділена неабияка увага. Янсен, Анезі, Дане, клітинна косметика Філорге – це визнані засоби по догляду як за хворою шкірою обличчя, так і здоровою або зрілою, а перманентний макіяж стане у пригоді тим вродливим дамам, які бажають на певний час підкреслити риси свого обличчя. Словом, професійні косметологи імідж-студії «Міледі» задовольнять будь-яке ваше побажання. Переконана, якби міледі відвідала Львів у наш час, вона як справжня вишукана дама відвідувала лише імідж-студію «Міледі», що знаходиться у Львові за адресою Костюшка чотири. Це вже впродовж десяти років робить більшість елегантних львівських панянок. Переконалися у цьому і ми разом з нашим незмінним спонсором гуртівнею будівельних матеріалів «Азов Галичина». Тож, au revoir, міледі. Керамічна плитка та сантехніка з усього світу в одній гуртівні. «Азов Галичина». Вишукані товари, комфортні ціни.